І так, вирішую я телефонувати по другому варіанту, так як перше авто продалося і потрібно шукати щось далі. Е, Телефоную до офіційного дилера Toyota Vidi в Києві. Е, За Toyota рав чотири гібрид дві тисячі сімнадцятого року. Пробіг на ній був сто вісімдесят тисяч. Е, Запитую елементарні речі: стан авто, що фарбувалось, чи щось по машині потрібно робити, що йде додатково з авто. Менеджер відповідає на всі мої запитання. Е, Я вирішую ще подумати, е, бо, можливо, думаю, може, ще якісь варіанти підвернуться. Бо хотілося, звичайно, авто з меншим пробігом. Обдумав все, телефоную на другий день, уточнюю далі, що мене цікавить по покупці в автосалоні. Так як вони працюють офіційно, мене цікавило, чи є від цієї суми за авто ще комісія, чи податок, е, чи взагалі я зможу забрати авто в той день, в який приїду. Е, Мене завірили, що це остаточна ціна і ніяких більше комісій не буде, доплачувати ні за що не потрібно, і машину я зможу забрати в той же день.